Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні пропоную вам пограти зі мною у гру "Дорожні знаки". Я буду загадувати вам загадки, а ви уважно слухайте, бо в них є відгадки. Тут наземний перехід, будь уважний пішохід. Ти, водію, постривай, пішохода пропускай. Так, це знак "Пішохідний перехід". Цей суворий знак стоїть не просто так. Він каже нам усім: їздити не можна всім. Правильно, це знак "Рух заборонено". Якщо хтось зламає ногу, тут чекай на допомогу. Молодці, це знак називається пункт першої медичної допомоги. В нього два колеса і сідло на рамі. Дві педалі є внизу, крутять їх ногами. В червоному колі він стоїть, про заборону говорить. Так, цей знак називається "Рух на велосипедах заборонено". Якщо потрібно подзвонити додому чи за кордон, знак цей допоможе, підкаже, де знайти телефон. Так, цей знак називається телефон. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає, коли з роботи втомлена, додому вирушає. Правильно, ви знаєте цей знак, він називається автобусна зупинка. Не доїдеш без бензину до кафе і магазину. Цей знак знає і незнайко. Поблизу бензозаправка. Так, це знак автозаправка. Якщо бачиш ти цей знак, знай, він не просто так. Знають люди всі на світі. В цьому місці ходять діти. Так, цей знак називається діти. Я думаю, вам було нескладно відгадувати назви дорожніх знаків, адже ви в мене такі розумні.